Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Ще один рік в житті Придністров'я. Підсумки сьогодні підбив президент республіки Євген Шевчук. Пріоритетним напрямком держави залишається розвиток соціальної сфери. Більше півсотні ветлікарів республіки відзначені державними нагородами з нагоди професійного свята. Перлина Придністров'я Кам'янка відзначила чотириста п'ятий день народження. Головна подія сьогоднішнього дня – пресова конференція президента республіки. Вона викликала чималу зацікавленість у представників мас-медіа. Кілька десятків журналістів представляли ЗМІ Росії, Молдови та Придністров'я. Ще один рік в житті республіки. Чим позначився він для придністровців? Підсумки підбив президент Євген Шевчук, окресливши основні важливі для держави моменти, які були визначені головними у реалізації зовнішньої та внутрішньої політики республіки.
Фонда будем пересматривать вопросы технологий строительства, в первую очередь тем, что большинство предприятий Приднестровья будет предпринята попытка фактически оказать полному будем принимать решения для защиты непосредственно граждан по праву, в том ключе, что, возможно, специально в рамках консультаций, в рамках переговоров с украинской стороной принимать все возможные компромиссы.
Стратегія внутрішньої державної політики у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках, зазначив Євген Шевчук, була спрямована на розвиток соціальної сфери республіки. Окрім гуманітарної допомоги Російської Федерації, на ці цілі виділялися й кошти з республіканського бюджету. Так, за цей час вдалося на тисячу збільшити кількість місць у дитячих садках. Інвестиції в технічне переоснащення сфери охорони здоров'я перевищують всі вкладення за останні двадцять років.
Мы намерены и в дальнейшем в две тысячи тринадцатом и две тысячи четырнадцатом году
Ми маємо намір і надалі рухатися за цими напрямками для того, щоб до дві тисячі п'ятнадцятого року практично зняти напруженість з чергами до дитячих садків.
двигаться вдоль этого приоритета для того, чтобы попытаться к две тысячи пятнадцатому году фактически снять напряженность с садами и с очередями в детские садики.
Більш того, ми хочемо розширити фінансування ремонтних робіт існуючих дошкільних закладів. Також прогнозуємо, що до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року більшість громадян республіки матимуть змогу отримати більш кваліфіковану медичну допомогу на території Придністров'я.
Более того, мы хотим расширить финансирование ремонтных работ существующих детских садов для того, чтобы повысить, повысить
Це теж один з пріоритетних напрямків.
Президент зазначив, сьогодні керівництво країни змінює підходи до розвитку інфраструктури Придністров'я шляхом впровадження нових технологій. Зокрема, це стосується ремонту доріг. Перший проект зараз реалізовують у Бендерах. Завдяки економії коштів вдається виконати на двадцять-тридцять відсотків робіт більше. Реконструкцію магістралей і закупку тролейбусів, переобладнання медичних закладів, які відбуваються у республіці, називають президентськими проектами, зазначили журналісти. Євген Шевчук запевнив, ці напрямки і надалі будуть під його контролем.
В отрасли здравоохранения именно усилиями администрации президента уже реализованы ряд проектов.
В галузі охорони здоров'я вже реалізовано кілька проєктів. На перспективу нашими спонсорами виділені певні кошти, на які будемо реалізовувати ще кілька потужних проєктів.
Не буду на них останавливаться, но приобретено частично новое современное оборудование. На перспективу тоже хочу сказать, что нашими друзьями, спонсорами выделены определенные ресурсы, и мы на сегодняшний день их, ими обладаем в Приднестровье, и мы будем реализовывать крупные проекты, мы уже о них говорили, это поликлиника.
Це поліклініка в Рибниці, її будівництво буде під контролем президента. Ще один з напрямків – ми будемо намагатися щорічно по одному великому проєкту, як зараз зробили в Бендерах, реалізовувати в кожному районі. Загалом три-п'ять напрямків будуть курируватися президентом.
Цікавило журналістів, на що буде спрямований другий транш інвестицій, а це ще шістдесят мільйонів доларів, які виділяє для нашої республіки автономна некомерційна організація «Євразійська інтеграція».
Деньги, опять же, на социальную инфраструктуру.
Ці кошти теж на соціальну інфраструктуру, школи, дитсадки, медицину.
Это опять, то есть не опять, это школы, садики, система здравоохранения.
Обсяг необхідних інвестицій у цю сферу колосальний.
Дело в том, что объем необходимых инвестиций в эту сферу колоссален.
За десятиліття періоду, коли ми туди через брак коштів не вкладали, інфраструктура застаріла і практично всі навчальні заклади по сорок років капітально не ремонтувалися.
Из-за десятилетия периода, когда мы туда не вкладывали в силу экономических проблем значительные ресурсы, безусловно, инфраструктура состарилась.
Умови там необхідно змінювати, от вони й збираються займатися цим аспектом.
Вперше цього року республіка живе без головного фінансового документу. Однак відсутність закону про бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, зазначив Євген Шевчук, жодним чином не вплинула на життєдіяльність країни. Сьогодні урядом розробляється ініціатива про створення більш довгострокового трьохрічного проекту кошторису, який вже до десятого вересня потрібно буде подати на розгляд до Верховної Ради. На питання про ефективність від приватизації підприємств Євген Шевчук відповів, за останні два роки в республіці вона не здійснювалася. Сьогодні керівництво держави перевіряє, як виконують власники виробництв взяті на себе зобов'язання. Через їх недотримання у власність держави вже повернуто кілька підприємств.
Велику увагу журналісти приділили питанням зовнішньої політики держави. Йшлося і про майбутній саміт Східного партнерства, де планується підписання Молдовою та Україною угод про асоціацію з Є С.
Підписання Молдовою угод з Євросоюзом, зокрема про зону вільної торгівлі, парафування якої може відбутися в листопаді на Вільнюському саміті Східного партнерства, посилить розкол між Кишиневом і Тирасполем, вважає Євген Шевчук, і може обернутися черговою блокадою. Основне питання – як буде виживати республіка в нових економічних реаліях, адже на відміну від Молдови та України, які переходять на європейські стандарти, Придністров'я гармонізує своє законодавство з євразійськими структурами. Президент не виключає економічного тиску на республіку з метою досягнення необхідних політичних рішень. У цьому випадку Тирасполь сподівається на допомогу країн-гарантів.
Мы будем ставить более настойчиво в повестку дня и ставим в обсуждении с нашими партнерами и в Киеве, и в Москве вопрос о реализации меморандума девяносто седьмого года, в котором обозначено то, что Приднестровье имеет право на свободную внешнеэкономическую деятельность.
Ми будемо більш наполегливо до порядку денного ставити питання про реалізацію меморандуму дев'яносто сьомого року, в якому позначено те, що Придністров'я має право на вільну зовнішньоекономічну діяльність. Країни-гаранти повинні реалізувати цей пункт про вільну економічну діяльність для Придністров'я, аби виконати свої зобов'язання і забезпечити економічну життєдіяльність громадян Росії і України на території республіки.
Под этим документом, напомню, седьмого мая девяносто седьмого года он был подписан.
Журналісти не могли обійти стороною і головний інформаційний привід минулого тижня. Перебуваючи в Абхазії, Євген Шевчук заявив, що в найближчі півтора року будуть вирішені аспекти, які визначають міжнародне визнання республіки. На думку президента, рішення цього питання знову ж таки пов'язано з практичним початком євроінтеграції Молдови та України.
Мы с уважением относимся к выборам и принятию решений. Я бы предостерег наших партнеров от занятия радикальных позиций по блокированию Приднестровья.
Я б застеріг наших сусідів від заняття радикальної позиції щодо блокування Придністров'я. Якщо вони мають намір вести конструктивний діалог, то односторонні дії, спрямовані на погіршення становища придністровських громадян, на мій погляд, будуть мати наслідки для більш радикальної постановки питання про міжнародний статус республіки.
Если они намерены вообще вести конструктивный диалог и поиск и искать дорогу к компромиссу, то односторонние действия, направленные на ухудшение положения приднестровских граждан.
Також журналісти цікавилися станом складів з боєприпасами в селі Колбасна. За твердженнями президента, вони не несуть небезпеки для простих придністровців. Що стосується подальшої долі складів, це питання, на думку глави держави, гостро не стоїть, оскільки відповідають за їх охорону і миротворчу операцію російські війська, які залишати Придністров'я не збираються.
Як повідомила прес-служба Міністерства закордонних справ Республіки, завтра, тридцятого серпня, в Кишиневі в офісі місії О Б С Є запланована зустріч політичних представників у переговорному процесі від Придністров'я та Молдови Ніни Штанські та Євгена Карпова. У ході зустрічі планується обговорити питання свободи пересування, екології, економіки та ряд інших в контексті підготовки до чергового раунду переговорів у рамках постійної наради, який відбудеться на початку жовтня цього року в Брюсселі. Особливу увагу планується приділити розгляду проблематики надання більшої ефективності та результативності роботі експертних груп. Вчора, в день Успіння Пресвятої Богородиці, кам'янчани відзначили чотириста п'ятий день народження свого міста. Мальовничу та багату на історію Кам'янку по праву називають перлиною Придністров'я. Перша згадка про містечко Кам'янка датується тисяча шістсот восьмим роком. Через півтора століття вона стає маєтком генерала-фельдмаршала Петра Вітгенштейна, героя війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Досі збереглися тераси і винний підвал, сімейний склеп і будинок княгині Трубецької, водолікарня, на місці якої сьогодні функціонує санаторій «Дністер». Імпровізовані подвір'я, виставка робіт юних художників, виносна торгівля. Все це на честь свята затишно розмістилося на алеях і скверах старовинного парку.
Дорогі кам'янчани, прийміть найщиріші і найкращі вітання і побажання від уряду республіки, від усіх придністровців. Хочу від себе особисто привітати з ювілеєм вашого чудового міста, побажати всім миру, благополуччя, здоров'я, процвітання. Зі святом!
День рождения – это еще один повод поздравить вас и выразить всем вам, каменчанам, огромную благодарность за то, что вы делаете для города Каменка.
День народження – ще один привід привітати вас і висловити всім вам, кам'янчанам, величезну подяку за те, що ви робите для Кам'янки. Як ми поставимося до нашого міста, до нашої історії, так до нас ставитимуться наші нащадки.
Сьогодні людина-легенда для Кам'янки, ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник битви на Курській дузі Іван Федорович Єгунов. На літній естраді вшановували і господаря найкрасивішого будинку, найчисленнішу сім'ю і подружжя, яке прожило у шлюбі сорок п'ять років. Цього дня кожен гідний привітання.
Каменку я очень люблю. Везде красиво, везде хорошо.
Кам'янку я дуже люблю. Скрізь красиво, скрізь добре, чисте повітря.
Чистый воздух. Я горжусь своим городом, потому что это мой город, это мой дом, это моя родина.
Я пишаюся своїм містом, тому що це моє місто, це мій дім, це моя батьківщина.
Святкували ювілей міста з кам'янчанами і численні гості за кордону.
Дивовижні люди, доброзичливі, привітні. Дуже раді, що приїхали до вас сюди і приїдемо ще. Чудово, все дуже подобається.
Все очень нравится.
Ми тут щороку буваємо, задоволення отримуємо. Дуже красиво все. Погода гарна, сидиш, відпочиваєш.
Очень красиво все.
Відмінно.
На завершення свята подарунок кам'янчанам піднесли і молдавські виконавці Ірина та Анатолій Бівол. Найкращих ветеринарів республіки сьогодні відзначили з нагоди їх професійного свята. Вже три роки Міністерство сільського господарства та природних ресурсів нагороджує почесними грамотами працівників цієї галузі. Ордена, медалі і листи подяки від президента отримали шістдесят ветлікарів з усього Придністров'я. Подробиці у Влади Вдовіченко.
Лікуванню тварин Василь Васильович віддав сорок років свого життя. Розповідає, що ще малим бігав на колгоспну ферму спостерігати за роботою ветеринара і вирішив після закінчення школи оволодіти цією професією. Її вважає найкращою у світі і запевняє, що працювати не так-то й складно.
Складного такого особо нічого немає. Ну, тільки бувають такі е, ситуації деколи складні. Я маю в виду в акушерстві, там, в епізоотичному плані. От. Ну, ми з цього виходимо, так що нічого.
Ветеринари приїхали на урочисту церемонію з усіх куточків республіки. Всі вони найкращі у своїй справі. Але рости ще є куди, кажуть фахівці, адже наука не стоїть на місці. Однією з перспективних галузей придністровського тваринництва є ембріональне розмноження. Суть його полягає в введенні коровам запліднених яйцеклітин від представників високопродуктивних порід. Вже створено спеціальні лабораторії і розпочато роботу над селекцією, зазначили в міністерстві.
Це е, така справа, яка дає можливість е, з- з- за рахунок цього, цього методу одержати в два рази більше телят, чим ми отримали. І з заданими параметрами, з продуктивністю отримати е, хорошу елітну корову. Тому це, цей напрямок у нас розвивається, і я думаю, що на слідчий рік ми покажемо е, певні результати цієї праці.
Також в Придністров'ї мають вести обов'язкову ідентифікацію домашньої худоби. На кожну тварину буде заведено паспорт. Це дозволить слідкувати за тим, які хвороби нею було перенесено та які щеплення зроблено. Такі документи, кажуть в міністерстві, дозволять вести облік худоби і відстежувати, яка продукція потрапляє на прилавки придністровських базарів.
Ця робота вже розпочата, і я думаю, що е, буквально на слідуючий рік ми е, можемо вже сміло говорити, що Кожна голова великої рогатої худоби і буде в нас на обліку, і ми будемо знати рух тварин прямо від народження до забою.
Постанові на облік буде підлягати і домашня худоба, і фермерська. В планах міністерства – комп'ютеризація бази даних з тваринництва.
І до новин освітянських. Про найважливіше в галузі говорили вчора в Слободзейському районі. На зустріч з міністром освіти прийшло чимало педагогів.
Розмову міністр починає з головного. За останні півтора року по всій республіці було відкрито додаткові групи в дитячих садках. Більше тисячі дітей отримали місця. До дві тисячі п'ятнадцятого року, обіцяє Світлана Фадєєва, черг у дитячі садки не буде зовсім. Питання, яке хвилює дошкільних педагогів, як вести процес навчання і виховання українською та молдавською мовами. Є проблеми із методичними посібниками.
Детский сад – это детский сад, который русско-молдавский детский сад.
Наш дитячий садок російсько-молдавський, тому це питання нас дуже цікавить.
У нас есть и молдавские группы, и русские.
Адже в російських групах ми забезпечені методичною літературою, а в молдавських групах її немає.
Нас это очень интересует, потому что действительно в русских, как бы в русских Министерством просвещения разработана государственная целевая программа развития образования на молдавском и украинском языках, и реализация этой программы поможет нам выправить ситуацию с обеспеченностью пособиями и художественной литературы именно тех учреждений дошкольного образования.
На сьогодні є цільова програма розвитку освіти молдавською та українською мовою. Реалізація цієї програми допоможе виправити ситуацію з забезпечення посібниками та художньою літературою молдавською та українською мовами.
Говорили і про забезпечення підручниками шкіл. Міністр пропонує створювати електронні посібники і бібліотеки. Ще одне питання – спортінвентар. Наявний вже давно застарів.
Мы с этой просьбой обращаемся к Российской Федерации, чтобы они помогли нам профинансировать программу для того, чтобы изменить ситуацию в данной отрасли.
Із цим проханням зверталися до Росії, щоб допомогли забезпечити цю галузь. Ми вивчаємо також досвід Росії, де дуже широко застосовуються програми з вичитування курсу фізкультури.
Но это не единственный способ изменить ситуацию в данной отрасли.
Вони засновані на одному з видів спорту.
Сегодня мы изучаем опыт Российской Федерации.
Найближчим часом увагу приділять і додатковій освіті. Міністерством готується програма її розвитку. Ще одна новина. Вже скоро зарплата вчителів стане більшою. Надбавки за кваліфікацію в системі збільшено вп'ятеро.
Дві іноземні мови з п'ятого класу, інформатика з другого, музика, малювання, фізкультура без оцінок у початковій школі. Такі новації чекають на школярів України у новому навчальному році. Менш як за тиждень за парти в Україні сядуть понад чотири мільйони учнів. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Україна й надалі збільшуватиме товарообіг з країнами Митного Союзу, і підписання угоди про асоціацію з Є С цьому не завадить. Таке переконання висловив прем'єр-міністр на засіданні уряду і заявив, Росія, Білорусія і Казахстан залишатимуться стратегічними партнерами України, адже саме на них припадає левова частка зовнішнього товарообігу. Україна розробить механізм взаємодії з Митним Союзом після створення зони вільної торгівлі між Києвом і Є С, і тоді стане зрозуміло, чи влаштують ці механізми російських партнерів.
Українсько-російському Руслану бути. Авіабудівники випускатимуть літаки Ан сто двадцять чотири разом з Росією. Угоду про створення спільного підприємства прем'єр-міністри двох країн підпишуть, як і планувалося, у вересні. Зараз доопрацьовуються технічні деталі. Українські податківці взялися за професійну етику. Моральні норми й чесність у міністерстві та усіх його підрозділах прописані у нових правилах поведінки. Інспектор української податкової має бути взірцем непідкупності і прозорості. Це прописано у законі, завірено міністерством та президентом і викладено на офіційному сайті. У Міністерстві доходів та зборів наполягають, каратимуть усіх, хто заплямує відомство, аж до кримінальної відповідальності. другого вересня в Національному університеті імені Тараса Шевченка вперше проведуть трансляцію всеукраїнського телевізійного уроку, присвяченого Кобзарю. Приурочують захід двохсотріччю від дня народження поета. Охочих долучитися до телевізійного уроку вже близько шести мільйонів учнів та вчителів. Розпорядження про належну підготовку уроку підписав президент Віктор Янукович. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, тридцятого серпня очікується хмарна погода, місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять вище нуля. У столиці вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять один з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.